двадцять четвертого травня Християнська дисципліна, частина друга. З іншого боку, абсолютно ясно, що всі, хто займає відповідальні пости в будь-якій християнській церкві, або в християнській школі, або в християнському санаторії, або в християнському видавництві, повинні особисто знати, що Бог поставив їх на це місце і що вони несуть відповідальність в очах Бога у Христі. Усі вони також повинні точно знати, що принципи, які вони представляють, є нічим іншим, як принципами Слова і Духа Божого, що дисципліна, яку вони підтримують, є нічим іншим, як дисципліною Слова і Духа Божого, і що спосіб, у який вони намагаються підтримувати цю дисципліну, це безумовне слідування Духу Божому і Слову Божому. Слово Боже говорить про це абсолютно ясно. Тому давайте прочитаємо. Браття, як людина й впаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Галатів шість один. У якому становищі перебуває людина? Вона оступилася. Що мають робити духовні? Відновити такого. Що означає відновити? Повернути в колишній і кращий стан, повернути в попередній стан із занепаду та виродження. Тоді що ж зробила з людиною її провина? Відокремила її від доброго і правильного зв'язку її сповідування в тілі Христа. Отже, через свою провину людина вже відокремлена? Звичайно, інакше немає сенсу у виразі відновити такого, тобто повернути його і поставити на колишнє місце. Якщо він не відокремлений, його не потрібно та й неможливо відновлювати. Отже, його провина, його порушення принципів відокремило його від місця, яке, як проголошує його віра, він займає. Але Господь не хоче, щоб він був відлучений від цих принципів, бо ці принципи – життя, і відлучення від них означає відлучення від життя. Господь не хоче цього, і духовні не хочуть цього, тому Господь каже: ви духовні, відновлюйте такого. І духовні завжди мають бажання зробити це, і будучи духовними, вони здатні пойти через усе це духом лагідності. В іншому місці Господь християн і християнських інститутів каже: а коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. Матвія вісімнадцять п'ятнадцять. Якщо він почує тебе, то що ти зробив? Ти придбав його, долучив його до чого? До права, звісно, до того, від чого його провина відокремила його. Він уже відокремлений. Це зробила його провина. І ви повинні знайти його, ви повинні відновити його.
Тоді для чого ви говорите з людиною? Щоб знайти її, щоб відновити її, не для того, щоб засудити її, не для того, щоб знайти в ній недоліки, не для того, щоб відлучити її. Не потрібно нічого робити, щоб відлучити її. Вона вже відлучена своєю провиною. Усе, що робиться, робиться для того, щоб відновити її. Усе, що говориться, робиться для того, щоб знайти її. Але якщо те, що ви можете зробити, буде зроблено не для відновлення, якщо те, що ви можете сказати, буде сказано не для набуття, тоді вам нема чого ні робити, ні говорити в цій справі. Ваша роль – стати духовним. Але якщо грішник не почує вас, якщо він не буде відновлений, якщо він не буде знайдений, що тоді? Візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилася устами двох чи трьох свідків. А якщо він ще не чує, якщо він ще не відновлений, що тоді? А коли не послухає їх, скажи церкві. А якщо він усе ще не почує, якщо він усе ще не буде відновлений і буде триматися за свою провину, продовжуючи порушувати принципи та нехтувати дисципліною, Словом і Духом Божим і наполягатиме на розділенні, яке він спричинив своєю провиною, що тоді? Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі, як поганин і митник. Людина єретика по першим та другим наставленні. Відрікайся, знавши, що зіпсувся такий та грішить, і він сам себе засудив. Тита три, десять, одинадцять. Оскільки він уже відокремився, а тепер зіпсувся і засудив себе сам, слід розуміти, що він зрікся принципів і дисципліни християнського сповідання, щоб саме це сповідання не було зіпсуто і засуджено за те, що воно санкціонує принципи диявола під виглядом вірності принципам Христа. Таким є єдиний правильний курс застосування християнської дисципліни в будь-якому християнському середовищі, чи то християнська церква, християнська школа, християнський санаторій чи християнське видавництво. І слова «скажи церкві», коли це робиться в церковному середовищі, у принципі означають «скажіть це школі, або санаторію, або видавництву», якщо цей курс багато в чому пов'язаний з ними відповідно. І в усій іншій цій дискусії термін «християнська церква», «християнська школа», «християнський санаторій» і «християнське видавництво» означає церкву, або школу, або санаторій, або видавництво адвентистів сьомого дня. Деякі адвентисти сьомого дня мають хибне уявлення про те, що оскільки вони не можуть проводити церковні слухання з їхніми наслідками, розділеннями, конфліктами і чварами, то жодної дисципліни взагалі не повинно бути, а все має бути залишено дияволу. Це велика помилка.
Істина полягає в тому, що хоча в церкві й немає місця для судових слухань, у ній немає місця нічому, окрім власне церковної дисципліни, тобто християнської дисципліни, що ґрунтується на Слові й Дусі Божому. Ось для чого потрібна церква та церковні організації у світі, адже церква – це стовп і основа, опора й підтримка істини Божої у світі. Ми твердо віримо, що присутністю Святого Духа Бог дає своїй організації любов і практику християнської дисципліни, і церкви мають бути готові відгукнутися на цей заклик, а люди підкоритися йому. Церковні установи та їхня діяльність – все належить Господу. Він є головою всього і над усім. Нехай тільки Він займе належне йому місце, і все буде добре. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше!